Вся правда про життя на прикордонні на ютуб-каналі «На межі». З перших днів повномасштабної війни незламна Сумщина зазнає масованих ударів ворога. Російські військові б'ють по школах, дитячих садочках та житлових будинках, обстрілюють міста і села, вбивають та калічать людей. На півночі області воєнні злочини окупантів фіксують журналісти «На межі». Шостка, Ямпіль, Середина Буда, Глухів, Зноб-Новгородське, Береза, Есмань, Шалигине, Дружба та Свеса. Наші журналісти працюють в кожній громаді Шосткинського району для того, щоб ви знали правду, а світ бачив справжнє обличчя путінського режиму. Ми розповідаємо про обстріли мирних населених пунктів, цинічні удари росіян по людям. Знімаємо там, куди не доїжджають інші, ділимося з вами ексклюзивними кадрами з місця подій та розповідями людей, які бачили все на власні очі. Не копіюємо чужі матеріали, а знімаємо самі. Особисто перевіряємо кожну новину, що надходить з прикордоння, і гарантуємо якість і об'єктивність кожного журналістського матеріалу. Підпишіться «На межі», щоб знати правду.